Вітаю слухачів, за мікрофоном Володимир Гарматюк. Ви слухаєте програму «Профіт» Української служби польського радіо. Нова торговельна угода між Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом набуває чинності. Вона передбачає п'ятнадцятивідсоткові тарифи на більшість товарів Євросоюзу, які експортуються до США. Угода досягнута двадцять сьомого липня в Шотландії президентом Дональдом Трампом та президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн і завершує період невизначеності в торгівлі, але викликає серйозне занепокоєння серед європейських лідерів та бізнесу. Британці пишуть, що каток Трампа переїхав Європейський Союз. Натомість італійці стверджують, що фронтального зіткнення між Сполученими Штатами і Євросоюзом вдалося уникнути. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц назвав угоду серйозно шкідливою для обох боків Атлантики. А прем'єр-міністр Франції Франсуа Байру назвав день підписання угоди чорним днем для Європейського Союзу. Експерт із міжнародних відносин Бартломей Новак в ефірі Польського радіо двадцять чотири заявив, що угода може опосередковано вплинути на Польщу. Він вважає, що наслідком може бути посилення економічної невизначеності, ослаблення польського злотого. Доктор Бартломей Новак із Вістульського університету фінансів та бізнесу каже, що ця угода ще не укладена в письмовій формі. Це перше, а друге, тут йдеться не про торговельну угоду, а про угоду щодо мит. І це певний сегмент торгівлі, тож насправді ще невідомо, що вирішено.
Mało głosów pochwalających Komisję Europejską i Ursulę von der Leyen.
Я чув мало голосів, які б хвалили Європейську комісію та Урсулу фон дер Ляєн.
Ten komunikat ze strony służb prasowych Giorgii Meloni, no on był taki wstrzemięźliwy, raczej podkreślający, że tutaj mieliśmy, nie mieliśmy żadnego dobrego wyboru, ale to tak naprawdę w gruncie rzeczy nie były negocjacje, dlatego że Unia Europejska zgadza się generalnie na piętnastoprocentowe cła z wyjątkami, bo nie mówimy o stali i aluminium, które są cały czas obłożone pięćdziesięcioprocentowym cłem.
У прес-службі Джорджі Мелоні стримано заявили, що у нас тут не було жодного хорошого вибору. Але насправді це взагалі не були переговори, оскільки Європейський Союз загалом погодився на п'ятнадцять відсотків мита з винятками, адже мова не йде про сталь та алюміній, на які все ще поширюється п'ятдесятивідсоткове мито. Цифра п'ятнадцять відсотків походить від Японії, яка щойно домовилась про п'ятнадцять відсотків мита для себе. Багато людей схильні вважати, що якби було досягнуто угоди між Європейським Союзом та США, вона була б більш-менш схожою на японську.
Ta liczba piętnaście procent wzięła się stąd, że Japonia przecież, jeżeli dojdzie do jakiegoś porozumienia Unia-Stany Zjednoczone, no to to będzie mniej więcej na wzór Japonii.
За угодою мита застосовуватимуться до таких товарів, як автомобілі та автозапчастини, а також потенційно фармацевтичні препарати і напівпровідники. Стратегічні товари, такі як обладнання для виробництва мікрочіпів, певна сировина і хімікати, залишаються винятками і будуть підпадати під нижчі тарифи, ніж раніше.
Незважаючи на зниження рівня мит, спершу запропонованого США з тридцяти до п'ятнадцяти відсотків, багато європейських лідерів все ж вважають угоду несприятливою. Доктор Бартломей Новак стверджує, що питання полягає в тому, якою є відправна точка і якими є неторгові аспекти цих торгових домовленостей.
Z jednej strony jest to groźba Donalda Trumpa o trzydziestoprocentowych cłach na wszystkie towary.
Можна сказати, що з одного боку тут спрацювали погрози Дональда Трампа про запровадження тридцятивідсоткового мита на всі товари.
Z tej perspektywy no to uniknęliśmy gorszego scenariusza.
З цього погляду ми уникнули найгіршого сценарію.
Ale z drugiej strony możemy powiedzieć, że średnia stawka celna w zależności od produktów to wynosiła nieco ponad cztery procent do tej pory między Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską.
Але з іншого боку, можна сказати, що середня тарифна ставка, залежно від продукту, між Сполученими Штатами та Європейським Союзом зараз становить трохи понад чотири відсотки.
W przypadku samochodów dwa i pół procent.
У випадку з автомобілями це два з половиною відсотка. Отже, з цього погляду це не успіх, бо ми погоджуємося оподаткувати наші товари за ставкою п'ятнадцять відсотків.
Więc patrząc z tego punktu widzenia, no to nie jest żaden sukces, bo, bo my się zgadzamy opodatkować nasze towary nastoprocentowym podatkiem, ale pytanie, co w zamian?
Але питання в тому, що натомість, а ми нічого не виторгували натомість. Ця ситуація складна, бо на ці торговельні переговори варто накласти також неторговельні аспекти, які особливо важливі для Європи.
I w zamian y, myśmy nic nie wynegocjowali. Tutaj ta sytuacja jest o tyle skomplikowana, że na to te rozmowy w handlu trzeba jeszcze dołożyć y, takie aspekty niehandlowe, które są dla Europy szczególnie ważne i to jest przede wszystkim kwestia pomocy Ukrainie i to są te kwestie, które się dzieją równocześnie, to jest dotycząca wojsk amerykańskich, tego w jakiej ilości i czy nastąpi tutaj redukcja.
І це, перш за все, питання допомоги Україні і питання, яке лежить поряд із цим, щодо скорочення кількості американських військових у Європі. Зрозуміло, що це питання переглядається і, ймовірно, відбудуться деякі скорочення, тож якщо оцінювати угоду про мита виключно як домовленості і дивлячись на динаміку цих переговорів, то треба визнати, що це радше була капітуляція Європи, тому що ми нічого не отримали натомість і всі просто страждають.
Wiadomo, że teraz jest prowadzony przegląd i że pewnie jakieś cięcia będą, a to jest okres szczególnie wrażliwy.
Ми просто викинули правила Світової організації торгівлі у смітник.
To jest tyle wyłącznie jak w zamian. Po prostu wszyscy cierpią. Wyrzuciliśmy zasady Światowej Organizacji Handlu do kosza.
Про це, до речі, говорить і Європейська народна партія. І в повідомленнях у соцмережах, які вони публікують, вони, по суті, дуже критично ставляться до того, що було домовлено. ЄС завжди був суб'єктом, який прагне діяти за правилами, каже Бартломей Новак.
Unia zawsze była takim podmiotem, który stara się działać według zasad.
Європейський Союз надавав великого значення правилам Світової організації торгівлі, але Є С також, слід сказати, має дуже потужні інструменти, і вони були готові просто наполегливо вести переговори.
Unia, Unia bardzo przykładała wagę do zasad Światowej Organizacji Handlu, ale też Unia, co trzeba powiedzieć, ma bardzo mocne narzędzia i one były gotowe do tego, żeby po prostu twardo negocjować.
Ризик для Європейського Союзу полягав у тому, що це просто перетвориться на торговельну війну. Саме так це слід називати.
Ryzykiem dla Unii Europejskiej było to, że po prostu byłaby wojna handlowa, tak to trzeba nazwać.
І Є С просто вирішив, як і Європейська комісія, у тісній консультації з державами-членами, що він не буде брати участі в торговельній війні, враховуючи ситуацію з безпекою, і, по суті, він відмовився, я так би це назвав.
I po prostu Unia zdecydowała, że Komisja Europejska, ale w bliskiej konsultacji z państwami członkowskimi, że nie idzie na wojnę handlową, biorąc pod uwagę sytuację w polityce bezpieczeństwa i w zasadzie oddała to walkowerem, tak, tak bym to nazwał.
А можливо, все-таки вдалося уникнути невизначеності, яка панувала на ринку, поки президент Дональд Трамп жонглював цими тарифами, термінами, ультиматумами щодо того, що відбувається на торговому ринку, а також із митами між Європейським Союзом та США.
Oczywiście taki argument w przestrzeni publicznej po stronie przewodniczącej von der Leyen pada, ale ja przypomnę tylko los Kanady i Meksyku.
Звичайно, такі аргументи з боку президентки фон дер Ляєн публічно лунали, але я просто нагадаю вам про долю Канади, так і Мексики.
Mimo jakiekolwiek, mimo całkowitej rewizji nafty i stworzenia zupełnie nowej organizacji w pierwszej kadencji Donalda Trumpa, on znowu wszystko wywrócił do góry nogami, prawda?
Незважаючи на повну перебудову нафтового ринку та створення принципово нової організації у перший термін Дональда Трампа, він знову все перевернув з ніг на голову.
Więc tutaj nie mamy żadnych gwarancji, na pewno nie mamy żadnych gwarancji długoterminowych.
Тож у нас немає жодних гарантій, у нас точно немає жодних довгострокових гарантій.
W wypowiedzi kanclerza Merza warto zwrócić uwagę, on mimo tego, że poparł, no bo alternatywa była zawsze gorsza, czyli te trzydzieści procent, którymi możemy być obłożeni celnej, ale Merz w kolejnych zdaniach, które już gdzieś tam nie były szerzej przytaczane, powiedział, że tak naprawdę to będzie nieustanny ciąg negocjacji i tak naprawdę powinniśmy rozmawiać o wynegocjowaniu porozumienia handlowego ze Stanami Zjednoczonymi.
Варто згадати заяву канцлера Мерца, адже він підтримав рішення Є С, бо альтернатива була гіршою, тобто ті тридцять відсотків митної ставки, з якими ми могли б зіткнутися. Однак далі, про що не повідомлялося в інших джерелах, Мерц сказав, що насправді це буде безперервна серія переговорів і що насправді нам слід говорити про переговори щодо торговельної угоди зі Сполученими Штатами. Це дуже важливо, оскільки Велика Британія вела переговори на абсолютно тих самих умовах. Велика Британія також підписала так звану рамкову угоду.
To jest bardzo ważne, bo dokładnie na takich samych zasadach rozmawiała Wielka Brytania.
Рамкова угода є тимчасовою, тобто всі деталі все ще потрібно буде узгодити.
Wielka Brytania też podpisała tak zwane ramowe porozumienie.
Тимчасова угода означає, що ми погоджуємося з принципом, але ми погоджуємося з дуже вузькою сферою дії, щоб заспокоїти ситуацію.
Ramowe to jest tymczasowe, czyli wszystkie szczegóły, detale będą jeszcze musiały być negocjowane.
Тож я інтерпретую це так, що той, хто говорить про заспокоєння ситуації, говорить про короткострокову перспективу.
Czasowe oznacza, że my się zgadzamy co do pryncypium, ale zgadzamy się z bardzo Ktoś, kto mówi o uspokojeniu sytuacji, mówi w perspektywie krótkoterminowej.
Хоча деякі сектори, такі як автомобільна промисловість, можуть отримати вигоду в короткостроковій перспективі від стабілізації відносин зі США, економісти попереджають про ризик зростання інфляції і зниження конкурентоспроможності європейського експорту. В обмін на зниження мит ЄС зобов'язався придбати американські енергетичні ресурси на суму сімсот п'ятдесят мільярдів доларів впродовж трьох років та інвестувати шістсот мільярдів доларів у різні сектори економіки США до дві тисячі двадцять дев'ятого. ЄС також оголосив про скасування мит на деякі американські промислові і сільськогосподарські товари, включно з горіхами, обробленою рибою та окремі хімічні продукти. Експерти зазначають, що кінцевий вплив нової тарифної структури на європейську економіку буде залежати від того, як тлумачитимуть угоду та її виконання. Багато зобов'язань є політичними, а не юридично обов'язковими, продовжує Бартломей Новак.
Proszę zwrócić też jeszcze uwagę, że sama Unia Europejska zaproponowała ustami von der Leyen jakiś czas temu szerokie porozumienie handlowe, czyli powrót de facto do negocjacji, które się kiedyś nazywały potocznie T T I P, Transatlantyckim Porozumieniem Handlu i Inwestycjach.
Варто зазначити, що сам Європейський Союз устами Урсули фон дер Ляєн деякий час тому запропонував широку торговельну угоду, фактично повернувшись до переговорів, які колись називалися трансатлантичною торговельною та інвестиційною угодою. Є С, безумовно, готовий до цього.
I na Unia na pewno jest gotowa. Więc ja myślę, że też patrząc na to, jaka była reakcja po stronie różnych przywódców europejskich, gdzie nikt nie wyrażał zadowolenia, ale myślę, że jednak Unia będzie zmierzała w tym kierunku, aby stosunki handlowe ze Stanami Zjednoczonymi i inwestycyjne uregulować w większym porozumieniu.
Тож я думаю, судячи з реакції різних європейських лідерів, де ніхто не висловив задоволення, що Є С все ж таки рухатиметься в цьому напрямку, регулюючи торговельні та інвестиційні відносини зі Сполученими Штатами в рамках ширшої угоди, тому що Є С справді має тут сильні карти. І це, ймовірно, було б набагато вигідніше, ніж те, що було досягнуто на цей момент.
Tutaj ma rzeczywiście Gdzie Unia mocne karty i ono by było znacznie korzystniejsze prawdopodobnie niż to, co teraz udało się osiągnąć.
Особливо враховуючи, що ми весь час говорили, і це підтвердив Дональд Трамп, Європейський Союз має великий профіцит торговельного балансу товарами, але Сполучені Штати є експортером послуг для Є С, і тут до Сполучених Штатів ставилися дуже прихильно.
Tym bardziej, że mówiliśmy cały czas i to Donald Trump mówił, okej, Unia ma nadwyżkę dużą handlową, jeżeli chodzi o handel towarami, ale to Stany Zjednoczone są eksporterem usług do nas i Stany Zjednoczone zostały bardzo ugorodnie traktowane, mówię o big techach amerykańskich, które mogły być obłożone podatkiem jako źródło własne pieniędzy Unii Europejskiej, mówiąc o konstrukcji budżetu, a nie są.
Мова про американські великі технологічні компанії, які могли б бути оподатковані як власне джерело грошей Є С, коли йдеться про формування бюджету. Але вони цього не роблять, тому Європейський Союз все ще має чим крити.
Więc Unia ma karty cały czas.
Польща має обмежені торговельні відносини зі Сполученими Штатами, тому вона не постраждає безпосередньо від цієї угоди, але постраждає опосередковано, вважає експерт. Бо її промисловість тісно пов'язана з німецькою, а німецькі промисловці дуже активно критикують можливу угоду. Федеральна асоціація німецької промисловості відкрито заявляє, що ця торговельна угода між Є С і США, якщо вона буде підписана, матиме негативний вплив на німецьку промисловість. Окрім того, каже професор Новак, великим успіхом Світової організації торгівлі після Другої світової війни було те, що вдалося знизити тарифні ставки в середньому із сорока п'яти відсотків майже до нуля, два з половиною – чотири відсотки залежно від економічної категорії уже в середині дев'яностих. І з того часу переговори щодо тарифних ставок по суті стосувалися різниці в десяту частину відсотка. Це були дуже незначні суми. А тепер те, що зробив Дональд Трамп, раптово підвищив мита. Це не просто підвищення, а, наголошую, раптове підвищення, і це руйнування того, що було досягнуто з часів Другої світової війни, наголошує Бартломей Новак.
To jest zmiana reguł gry w światowym handlu. I ja się boję, że Polska będzie obrywała długoterminowo i cała gospodarka europejska, bo to dotyczy całej gospodarki europejskiej, na skutek bardzo dużej niepewności, na skutek odejścia od reguł, które do tej pory były stabilnymi regułami i zwiększenie poziomu ryzyka będzie się odbijało na przykład na polskiej złotówce.
Це змінює правила гри у світовій торгівлі. Я боюся, що Польща постраждає в довгостроковій перспективі, як і вся європейська економіка, тому що це впливає на всю європейську економіку через дуже високу невизначеність, відхід від правил, які були стабільними досі. І підвищений рівень ризику вплине на польський злотий, бо йдеться не лише про торгівлю. Є багато структурних факторів, які впливають на європейську економіку, втім і польську.
To nie tylko o handel chodzi. Więc tu jest dużo takich strukturalnych rzeczy, które wpływają na gospodarkę europejską, w tym polską, i myślę, że to będzie bardzo poważny problem, bo tak jak mówię, w sposób bezpośredni my, my nie mamy handlowych ze Stanami, ale w sposób, w sposób właśnie pośredni to, to będzie bardzo poważny problem.
І я думаю, що це буде дуже серйозною проблемою, бо ми не маємо міцних торговельних відносин зі Сполученими Штатами безпосередньо, але опосередковано це буде дуже серйозною проблемою.
Інший експерт, економіст Богуслав Ліберацький, заявив в ефірі Польського радіо двадцять чотири, що Євросоюз дедалі залежнішим стає від США, але з іншого боку співпраця між Європою та Сполученими Штатами є важливою. Тож, на його думку, США мають перевагу у послугах, тоді як Європа має перевагу в товарах, і це ідеальне доповнення.
Może spójrzmy na liczby, żeby nasi słuchacze wiedzieli, o jakiej skali mówimy.
Можливо, подивімося на цифри, щоб наші слухачі зрозуміли масштаб, про який ми говоримо.
Otóż nasze obroty międzynarodowe Unia Europejska, Stany Zjednoczone to jest bilion sześćdziesiąt siedem bilion, u nas się nie, nie do końca przyjął.
Міжнародна торгівля між Європейським Союзом та Сполученими Штатами становить трильйон шістсот мільярдів доларів на рік.
Z tego osiemset trzydzieści czterdzieści miliardów to jest eksport i import dóbr i drugie osiemset miliardów to są usługi.
З них вісімсот сорок мільярдів доларів – це експорт та імпорт товарів, а інші вісімсот мільярдів доларів – послуги.
W eksporcie dóbr my mamy następującą sytuację.
А що стосується експорту товарів, то ми маємо таку ситуацію.
Stany Zjednoczone do Europy eksportują za około dwieście czterdzieści miliardów dolarów.
Сполучені Штати експортують до Європи на близько двісті сорок мільярдів доларів.
Europa do Stanów Zjednoczonych eksportuje za sześćset miliardów dolarów.
Європа експортує до Сполучених Штатів на шістсот мільярдів доларів.
W sferze usług proporcja jest akurat odwrotna.
У секторі послуг співвідношення прямо протилежне.
Ale per saldo mamy jako Unia Europejska nadwyżkę w handlu międzynarodowym ze Stanami Zjednoczonymi rzędu ponad pięćdziesiąt miliardów dolarów rocznie.
Але насправді Європейський Союз має профіцит міжнародної торгівлі зі Сполученими Штатами понад п'ятдесят мільярдів доларів на рік. Якщо врахувати наш експорт, який становить шістсот мільярдів доларів, бо саме на це поширюється мита, це буде на п'ятнадцять відсотків дорожче, хоча це не так просто підрахувати.
Jeżeli przyjmiemy ten eksport, który mamy sześćset miliardów, bo tylko do tego się odnoszą cła, i o pięćdziesiąt, piętnaście procent będzie droższy. Chociaż to nie jest tak prosto liczone, mamy stal i aluminium, które mają swoje stawki.
У нас є сталь та алюміній, які мають свої власні ставки. Деякі речі, особливо аерокосмічна промисловість, були виокремлені.
Niektóre rzeczy, zwłaszcza przemysł lotniczy, zostały wydzielone.
У будь-якому разі мова йде про втрату шістдесяти-вісімдесяти мільярдів доларів експорту з Європейського Союзу.
No tak czy inaczej mówimy o rzędu sześćdziesiąt osiemdziesiąt miliardów dolarów straty. Inaczej mówimy o rzędu sześćdziesiąt osiemdziesiąt miliardów dolarów straty przy eksporcie z Unii Europejskiej.
Тепер є угода. Професор Ліберацький вважає, що запровадження тридцятивідсоткової ставки, якою погрожував Трамп, могло стати реальністю. Але питання, чому ЄС не запровадив пропорційну ставку п'ятнадцять відсотків на товари, які імпортуються зі США. Економіст каже, що це вже було. Європа це вже робила. Однак, окрім цієї процентної угоди, є ще кілька речей, наголошує Богуслав Ліберацький. По-перше, Європа купуватиме зброю у Сполучених Штатів. По-друге, також будуть сфери, де США захочуть преференцій. І загалом мова йде про додаткові сімсот п'ятдесят мільярдів доларів, які Європа зобов'яжеться інвестувати у США чи на ці гроші купуватиме у них. Йдеться, зокрема, про сировину, але також про зброю. Однак, якщо зброя – це нагальна потреба, то у випадку сировини чи не схоже на те, що Європа стає залежною від Сполучених Штатів. Це не лунає так погано порівняно із залежністю від російської сировини, але, з іншого боку, це, мабуть, набагато вигідніша угода для Дональда Трампа.
I to sobie musimy powiedzieć tak. Tylko pamiętajmy, że już kilka lat temu Unia Europejska przyjęła program odbudowy i wzmocnienia odporności.
Так, про це варто саме так говорити. Не забуваймо, що Європейський Союз кілька років тому прийняв програму з відновлення та зміцнення стійкості.
Wzmocnienie odporności to znaczy nie uzależniać się od jednego czy nielicznych dostawców, Unia jako całość.
Зміцнення стійкості означає не залежати від одного чи кількох постачальників, як Є С загалом.
Jesteśmy w sytuacji przesunięcia z Rosji na Stany Zjednoczone. No ale jesteśmy również w następującej sytuacji.
Ми перебуваємо в ситуації переходу від російської сировини до американської, але ми також не можемо виробляти цю сировину на власній території, тому що такі наші геологічні умови, наше розташування у світі так сформувалося, а хтось скаже, що Бог не наділив нас природними ресурсами.
My tych surowców nie jesteśmy w stanie produkować na naszym terytorium, bo po prostu geologia tak się ukształtowała, nasza lokalizacja w świecie tak się ukształtowała, a jeszcze inni powiedzą, że Bóg nie obdarzył nas zasobami naturalnymi. A zatem powinniśmy szukać alternatywy dla źródeł, a zatem powinniśmy szukać alternatywy dla źródeł energii kopal, kopalnianej, bo to o to chodzi przede wszystkim.
Тому ми повинні шукати альтернативи у викопному паливі, бо це найважливіше. Ця альтернатива – саме відновлювані джерела енергії та зелена програма, зелена економіка.
Ta alternatywa to są właśnie przede wszystkim. Ta alternatywa to są właśnie Odnawialne źródła energii i zielony program, zielona gospodarka.
Багато хто в Європейському Союзі критикує його ж за те, що він перестав купувати із Росії дешевше паливо, натомість узалежнюється від дорожчого американського. Про це, зокрема, говорив, наприклад, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Але є значна відмінність, наголошує експерт. Ще років десять-п'ятнадцять тому у Євросоюзі вважали, що російська економіка орієнтується на експорт сировини. Однак на гроші, які вони отримували від Євросоюзу за оплату за цю сировину, вони купували товари у Європейському Союзі. Його автомобілі, парфуми, шампанське, сири, картоплю, фрукти, овочі, яблука. І тоді порівнювали, що одна тонна, експортована із Євросоюзу, була в десять разів дорожчою за одну тонну, імпортовану з Росії. Тож це була значна додана вартість. Виявилося, однак, що Росія також накопичувала ресурси не для підвищення рівня соціального добробуту, а радше для того, аби у певний момент створити загрозу європейській безпеці. Тож з цього погляду Сполучені Штати більш надійний партнер, вважає Богуслав Ліберацький.
Różnica pierwsza polega na tym, że Stany Zjednoczone są i pozostaną naszym naturalnym partnerem.
Сполучені Штати є і залишатимуться нашим природним партнером.
A nasze obroty wzajemne, te tysiąc sześćset miliardów dolarów rocznie, to jest jedna trzecia świata.
Наша взаємна торгівля, яка становить тисячу шістсот мільярдів доларів на рік, становить третину від загальносвітового обсягу.
My ze Stanami Zjednoczonymi jesteśmy, stanowimy ponad trzydzieści procent światowych obrotów.
Разом зі Сполученими Штатами на нас припадає понад тридцять відсотків світової торгівлі.
Po drugie, to pokazuje, że jeżeli mamy głęboki deficyt w sferze usług, bardzo dużą nadwyżkę w sferze towarów, to znaczy, że nasze gospodarki są komplementarne.
По-друге, якщо у нас глибокий дефіцит послуг і дуже великий профіцит товарів, це означає, що наші економіки взаємодоповнюють одна одну.
Ma swoje przewagi mamy w sferze produkcyjnej, przemysłowej, Stany Zjednoczone mają swoje przewagi w sferze usług, w tym innowacyjności całego świata informacyjnego, informacyjno-cyfrowego, ale także w badaniach naukowych.
У нас є переваги у виробництві та промисловості. Сполучені Штати мають свої переваги у сфері послуг, включаючи інновації в усьому інформаційному та цифровому світі, а також у наукових дослідженнях.
A zatem wszystko wskazuje na to, że powinniśmy chcieć z sobą współpracować.
Тому усе вказує на те, що ми повинні хотіти співпрацювати, що разом ми можемо досягти більшого.
Razem możemy dokonać więcej. Z tego punktu widzenia chciałbym, żeby w tej fali krytyki polityków, zwłaszcza z ekstremów, ekstremalnie lewicowych czy ekstremalnie prawicowych, ale także niektórych ekonomistów, zwrócić uwagę na uwarunkowania polityczne.
Тож, з цього погляду, я хотів би звернути увагу на політичні умови на тлі цієї хвилі критики політиків, особливо крайніх лівих і правих, а також деяких економістів. Ми, в хорошому сенсі цього слова, природно приречені на глобальну співпрацю зі Сполученими Штатами.
Uwarunkowania polityczne, czyli jesteśmy skazani w dobrym tego słowa znaczeniu, w sposób taki naturalny, na współpracę globalną ze Stanami Zjednoczonymi.
Ми також є взаємодоповнюючими економіками, тобто вони мають переваги в тих сферах, які нам потрібні.
Jesteśmy także komplementarnymi gospodarkami, czyli oni mają przewagi w tych sferach, w których my potrzebujemy.
Одна з цих сфер, яка нам зараз дуже потрібна, це збройова промисловість.
Jedna z tych sfer teraz bardzo potrzebują, potrzebnych nam jest właśnie przemysł zbrojeniowy, jest armia, jest wyposażenie wojskowe.
Є армія, є військова техніка, і ми дуже прагнемо з одного боку надолужити відставання, яке має Європейський Союз, а з іншого боку, більшою мірою гармонізувати наше військове обладнання зі Сполученими Штатами та, нарешті, мати відчуття безпеки.
Zależy nam bardzo na tym, żeby właśnie tutaj z jednej strony odrobić zaległości, jakie ma Unia, z drugiej strony w większym stopniu ujednolicić ten także sprzęt wojskowy ze Stanami Zjednoczonymi i wreszcie mieć takie poczucie bezpieczeństwa, bo Europa przez te osiemdziesiąt lat od drugiej wojny światowej rozwijała się, funkcjonowała pod parasolem Stanów.
Ось чому Європа розвивалася та діяла під егідою Сполучених Штатів протягом останніх вісімдесяти років, починаючи з Другої світової війни. І ми повинні чітко це розуміти, це дуже важливо для нас.
Do tego też sobie musimy bardzo wyraźnie powiedzieć. Tak nam o to w dużej mierze zależy.
До слова, прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що наслідки угоди можуть коштувати польським експортерам понад два мільярди доларів, а загалом Польща втратить вісім мільярдів злотих у результаті цієї угоди, хоча могла би втратити і більше, якби діяли тридцятивідсоткові тарифи, як спочатку хотів цього Трамп. Дональд Туск додав, що втрати будуть серйозними по обидва боки Атлантики, але складна торговельна угода краща, ніж безглузда тарифна війна між союзниками. Про це він написав, зокрема, на платформі X. вісім мільярдів – це цифра, яка здається абстрактною для пересічної людини і дуже великою. Разом із тим, каже експерт Богуслав Ліберацький, ця цифра може бути меншою в кінцевому результаті, а крім того, це радше стимул для розвитку.
Pierwsza uwaga zasadnicza, Stany Zjednoczone są jednym z mniejszych naszych partnerów gospodarczych.
По-перше, фундаментальний момент.
I to jest pierwsza rzecz. Dwa, dla całej gospodarki Unii Europejskiej, w tym także Polski, te cła będą także pewnym powodem do zwiększenia stopni innowacyjności.
Сполучені Штати одним з наших менших економічних партнерів, і це перше. По-друге, для всієї економіки Європейського Союзу, включаючи Польщу, ці тарифи також будуть причиною для збільшення інновацій.
Po prostu musimy się starać mimo wszystko być efektywni. I po trzecie, osiem miliardów, jeżeli popatrzymy w skali państwa, który się rozkłada na przedsiębiorstwa, no to jest i będziemy wydawać w roku następnym.
Ми просто повинні прагнути бути ефективними, незважаючи ні на що. І по-третє, вісім мільярдів, якщо розглядати в національному масштабі з розбивкою за підприємствами, це велика абстрактна сума, але не така, яка б порушила нашу економіку.
Więc z tego punktu widzenia musimy sobie na razie tak zaksięgować. Można się pocieszyć. Premier też o tym wspomniał, że piętnaście procent to jest osiem miliardów, ale gdyby było trzydzieści procent, to już byłoby czternaście czy piętnaście miliardów.
Подивімося, наскільки більше ми витрачаємо на оборону цього року і витрачатимемо наступного року.
Także jest takie trochę pocieszenie, a mogło być gorzej.
Тож з цього погляду ми можемо трохи заспокоїтися.
Natomiast ambicjonalnie musimy także czuć się w takiej roli, że jednak jest ktoś silniejszy, kto swoje, swoją wolę nam tutaj narzucił.
Прем'єр-міністр також згадував про це. п'ятнадцять відсотків – це вісім мільярдів, але якби було тридцять відсотків, то це було б чотирнадцять чи п'ятнадцять мільярдів, тож могло б бути і гірше.
Ale popatrzmy także z punktu widzenia, tak powiem, interesownego. W naszym interesie jest póki co przynajmniej nie obrazić się.
Однак з амбітного погляду нам також потрібно визнати, що є хтось сильніший, хто нав'язав нам тут свою волю.
Natomiast zyskujemy niewątpliwie to, co się nazywa stabilność, czy pewne większy stopień pewności funkcjonowania przedsiębiorców i firm na rynkach międzynarodowych w handlu transatlantyckim.
Але також подивімося на це з егоїстичного погляду. Поки що в наших інтересах хоча б не ображатися. Однак ми безсумнівно здобуваємо те, що називається стабільністю або більшим ступенем визначеності для підприємців і компаній, які працюють на міжнародних ринках у трансатлантичній торгівлі.
Po drugie, zyskujemy jednak oczyszczone pole do współpracy ze Stanami Zjednoczonymi. No jest trzeci obszar. Pamiętajmy, że nie tak dawno Donald Trump wspominał pięćdziesiąt procent, trzydzieści procent stało się oczyszczone pole do współpracy ze Stanami Zjednoczonymi.
По-друге, ми отримуємо розчищене поле для співпраці зі Сполученими Штатами. І є ще третя сфера, адже нещодавно Дональд Трамп згадував про п'ятдесят відсотків, тридцять відсотків, а зараз це п'ятнадцять відсотків.
No jest trzeci obszar. Pamiętajmy, że nie tak dawno Donald Trump wspominał pięćdziesiąt procent przedsiębiorców i firm na rynkach międzynarodowych w handlu. No jest trzeci obszar.
А що буде за півроку?
Pamiętajmy, że nie tak dawno Donald Trump wspominał pięćdziesiąt procent, trzydzieści procent, stało się piętnaście procent. Jak to będzie za pół roku?
Цього року світова економіка сповільниться в результаті торговельної війни президента Дональда Трампа. Це головна тема нещодавно опублікованого звіту Міжнародного валютного фонду. Барбара Кей Меттьюс, експертка Атлантичної ради та колишня чиновниця Міністерства фінансів, повідомила, що угода між США і Європою є перезавантаженням взаємних відносин після десятиліть торговельних претензій. І ця угода дозволяє обом сторонам зосередитись на стратегічних викликах, які пов'язані з Росією та Китаєм. За словами Барбари Кей Меттьюс, угода не така одностороння, як може здатися.
Вона каже, що у тій ситуації, в якій зараз перебувають обидві сторони, не було жодних шансів знизити тарифи до нуля. Але це більше, ніж просто п'ятнадцять відсотків на мита на товари з ЄС, які справді важливі, а широка торговельна та інвестиційна угода, яка вписується в стратегію Євросоюзу. Барбара Кей Меттьюс пояснює, що положення про купівлю енергоносіїв США на сімсот п'ятдесят мільярдів євро, включно із скрапленим природним газом та ураном, дозволять Європі досягти своєї мети повної незалежності від Росії. І додає, що угода також включає елементи безпеки, зокрема купівлю американської зброї, що зміцнить трансатлантичний альянс. За словами експертки, угода була досягнута через делікатний глобальний момент, коли США і ЄС не можуть дозволити собі конфлікт, бо є важливіші справи, які потрібно зробити разом, і вказує на виклики, пов'язані з Китаєм та Росією. Звісно, експертка визнає, що угода, якщо її схвалять держави-члени, може призвести до зростання цін. Мита важливі, каже вона, але вони також нижчі, ніж боялися. Є багато винятків із мит у стратегічних сферах, і згідно з аналізами вони перебувають у межах того, що можуть витримати економіки держав, заявила Барбара Кей Меттьюс. Це була програма Української служби польського радіо «Профіт». Нагадаю, що в програмі було використано фрагменти розмов наших колег із польського радіо двадцять чотири із експертами Бартломеєм Новаком та Богуславом Ліберацьким. Для вас працював Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.